Йому тридцять сім, він не має друзів, нікуди не ходить і ні з ким не спілкується, крім матері. Роман Драєвський майже все життя не виходить за межі двору. Живе в хаті без світла, газу й опалення. Чоловік погано їсть і дуже схуд. Лікарі переконують маму, її сина необхідно терміново лікувати. Та ж заявляє, саме лікарі й довели Романа до такого стану. Подробиці від Олекси Хуторного.
Похилені діряві ворота і вибиті вікна. Таким зустрічає гостей двір сім'ї Драєвських. В домі ні світла, ні газу, ні навіть санвузла. Сама господарка не надто рада візитерам.
Дайте нам поспілкуватися з Романом. Рома, виходь.
Соціальні служби і лікарі прагнуть поговорити з Романом Драєвським, бо той, за версією сусідки, неадекватно поводиться. Ганна Ворхлик живе в іншій частині цього ж будинку. Каже, немає спокою від Драєвських ні вдень, ані вночі.
Через стенку на моей стороне слышны крики о помощи, какое-то мычание, постоянные скандалы, крики. Дрова рубят в доме в два-три часа ночи, под полом бегают крысы, мыши.
Медики підтверджують, Роман із вісімдесят четвертого року таки перебував на обліку в психоневрологічному диспансері. Проте вже більше десяти років його ніхто не обстежував, бо мати забороняла.
Ромочка, як в тебе справи? Почекай. Як справи в тебе?
А справи в Романа не надто втішні. Він має розлади шлунку і дуже схуд. Лікарі вимагають у матері дати дозвіл на лікування сина або хоча б на його обстеження, аби потім оформити допомогу від держави. Зараз сім'я живе на тисячу гривень маминої пенсії.
Здійснити певну групу інвалідності за діагнозом, який йому встановлять, потім подати документи на інвалідну пенсію, потім подати документи для того, щоб мама могла його опікувати і отримувала державну допомогу. І, по-третє, це питання його постійного лікування для того, щоб хвороба більш-менш спокійно в нього проходила.
Утім, Наталя Драєвська навідріз відмовилася надавати дозвіл на обстеження сина. Каже, саме лікарі зробили Романа неповносправним. Тепер соціальні служби готують позов до суду, аби обстежити і лікувати чоловіка вже примусово. Олекса Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.